Разом з пробудженням природи на нашій землі в Україні починається цикл весняних свят, пов'язаних з стародавніми міфами та віруванням, які супроводжуються піснями, іграми та хороводами.
Народ наш у своїх казках створив чудовий образ весни, гарної молодої дівчини з вінком квітів на голові. Вона, ця дівчина, весна, бажаний і довгожданий гість. Її закликають дівчата піснями-веснянками, її зустрічають діти з дарами, солодким печивом у вигляді пташок. Її уособлює найкраща з дівчат напередодні святого Юрія – Ляля або Леля, що одягає на себе білу вишиту сорочку, кладе на голову вінок з весняних квітів, оперізується зеленим поясом з трави і квітів і роздає дівчатам дари – вінки, що вістять весілля.
Сьогодні ми поговоримо про свято Юрія. Дівчата, а що ви знаєте про цього святого чоловіка?
Святий Юрій вважається покровителем хліборобства й скотарства у всіх християнських народів. Але він загинув у Нікомедії, Мала Азія, у триста третьому році. В іконописі Юрій зображується лицарем на білому коні із списом у руках. Він вбиває дракона, бо за християнською легендою він врятував дівчину у Лівії, яку намагалися віддати у жертву драконові.
Цей день у нашого населення завжди в великій пошані. Вважається, що на Юрія весна сходить на землю, а сам святий цього дня відмикає землю.
Хто перший почує зозулю і матиме гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік. Після Юрія не можна сіяти маку, гарбузів та кукурудзу, бо пізно і майже нічого не вродить. Малий врожай буде. Як багато хрощів навесні, то літо буде гарне, не дощове, а може бути і посуха. Якщо хрощі з'явилися скоро, десь у квітні, то травень буде дощовий.
А що ми дізналися про свято Юрія? В цей день дівчата ще й плетуть вінки, святять їх у церкві, а потім, ідучи в поле, кладуть їх на хоругви, щоб жито родило. Іноді також вдягають на голову, аби вона не боліла.
На Волині священик править молебень над полем кожного господаря окремо, кропить свіжу зелень свяченою водою.
На Поділлі люди обідають на полях і те, що залишилось від великодніх свят, закопують, щоб жито родило.
На Херсонщині звичаєм було відправляти богослужіння на полі, потім співати хором, після чого там же обідати. Після обіду відбувалися розваги, в яких брали участь як і старші, так і маленькі українці.
Основний захід цього дня – це перший вигін худоби на пасовисько. Женуть худобу священною вербою, гілочку, яку освятили на священну неділю. В різних куточках України цей обряд відрізняється.
Харківщині перед худобою господар розстеляє червоний пояс і переганяє через нього худобу. На Київщині замість пояса на дорогу стелять глечики з протягнутим через вушко ланцюгом і замикають його колодкою, аби худобу не зачепив ні хижий звір, ні злодій.
На Прикарпатті господиня годує коровам залишки свяченої паски на щастя, а господар оздоблює ворота, через які ітиме худоба, зеленим гіллям квітучого терену.
На Гуцульщині газди розкладають ватри і поміж ними, як крізь ворота, проганяють худобу на пашу.
А я чула від своєї бабусі, що на Юрія існує звичай обливати водою пастуха, щоб накликати дощ. Колись наші предки в цей день до схід сонця збирали росу і хворі промивали нею очі. Дівчата вмивалися на красу, старші люди мочили голову, щоб не боліла. Господині кропили цією росою домашню птицю, щоб плодилися курчата.
За народним віруванням, у день святого Юрія звірята з одного гнізда сходяться докупи і розмовляють між собою, а потім знову розбігаються світами. Існує повір'я, що не годиться в цей день відбирати у звіра те, що він схопив, бо то йому святий Юрій призначив, кажуть, що вовк – то Юрковий собака.
В народі вірять, що у день святого Юрія починає співати соловейко та вперше кує зозуля. А дівчата ж в цей день ворожать на женихів. Почувши зозулю, дівчина питає, чи довго їй залишилося жити у батьківській господі. Якщо зозуля більш не куватиме, це означає, що дівчина цього року вийде заміж. А якщо куватиме, треба рахувати скільки разів, стільки їй ще чекати років до заміжжя.
Як дощ на Юрія, то хліб буде й в дурня. Якщо в день святого Юрія сховається ворона в житі, буде врожайне літо. Якщо ж горобцеві по коліно, буде лиха година. Якщо в цей день чути голос птаха чи гримить під час молебня в полі, погана прикмета на врожай.
Редьку треба сіяти на Юрія, соковита буде. Як на Юрія стала буря, то буде мокре літо. На Юрія дощ, на худобу легший рік.
На Юрія посади редьку, то вродить як кулак, на Юрія мороз, вродиться овес. Коли до Юрія закує зозуля на голе дерево, то буде голодне літо, а як на піст, то буде поліття.
Як кажуть, хто перший почує зозулю і матиме гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік. Після Юрія не можна сіяти маку, гарбузів та кукурудзу, бо пізно і майже нічого не вродить. Малий врожай буде. Як багато грошів навесні, то літо буде гарне, не дощове, а може бути і посуха. Якщо хрущі з'явилися скоро, десь у квітні, то травень буде дощовий.
Молитва до святого великомученика Юрія. Святий великомучениче, чудотворче Юрію, глянь на мене ласкавим оком і попроси милосердного Бога, щоб не карав мене за мої тяжкі гріхи, а щоби поступив зі мною по безкінечному своєму милосердю. Нехай за твоїми молитвами, святий великомучениче Юрію, я завжди одержую від Бога здоров'я душі й тіла, благословення в усіх своїх працях та змаганнях, а попередусім прощення моїх гріхів і ласку видержати в доброму до кінця.